Вітаю, друзі! Вітаю в Україні! Сьогодні хочу познайомити вас з двома такими гарненькими маленькими орхідейками. Оце це гібридна толумнія. Вона має не зовсім маленькі квіти. Є толумнії, які мають квіти набагато менші, а тут квіточки такі, знаєте, гарненькі, крупненькі. Інша рослинка це зелемнія Мідас, це видова природня орхідея. Вони обидві відносяться до роду онцидіумних, тому в домашніх умовах з ними особливих складнощів немає. В Україні іде війна, орки намагаються занурити країну у темряву своїми постійними обстрілами нашої інфраструктури. Вони намагаються знищити всі наші електростанції, створити, так би мовити, гуманітарну катастрофу в країні, понурити нас в голод, холод і темряву. Але їм це не вдається. Живе Україна і квітнуть її квіти. Як бачите, хоч і не вистачає їм світла, бо більшість моїх орхідей зростає не на підвіконні, зростають на поличках під штучним освітленням. Освітлення не вистачає, але вони, час прийшов, час квітнути. Не всі бутончики вони в змозі розвинути, не всі бутони відсихають, відпадають, але вони квітнуть. Не вдалося оркам поставити Україну на коліна і не поставлять. Зараз точаться дуже важкі бої, визволителі знищують, повністю знищують міста Донецької та Луганської областей, таким чином спасаючи українців від їхніх осель, від їхнього життя. Луплять із зенітних установок, із мінометів, луплять по мирних містах, таких як Нікополь, Херсон, розбивають пологові будинки, розбивають господарства людей, таким чином змушуючи скоритися. Але Україна не скорена. Подивіться, яка краса квітне.
Вони маленькі, вони гарненькі, аромату вони не мають, але подивіться, як гарно вони виглядають. Зовнішньо ці рослини обидві дуже схожі. Вони не мають псевдобульб, вони отакими кущиками зростають. От, наприклад, зараз ви бачите зелемнію, я її купувала у 2020 році і посадила на блок. З блоками, знаєте, я не дуже встигаю з поливом, тому корінці постійно підсихали і підсихали. А корінці вона має дуже тоненькі такі, знаєте, як волос. Вони не люблять, коли знаходяться в болоті, вони не люблять бути мокрими, але вони люблять частий полив. Тобто зранку полили, ввечері вона вже суха, та навіть через 2 години вона вже суха, а потім зранку знов поливаєш, а влітку і 2-3 рази в день поливаєш. Ну, як самі розумієте, у хатніх умовах це майже неможливо. Це треба стояти із оприскувачем і постійно бризкать і бризкать на них. Точно таке коріння має і толумнія. І також вона полюбляє частий полив. У мене є отака галявинка толумній. Минулого року я вам вже їх показувала і жалілася вам, що вони в мене не квітнуть. І десь так у другій половині року я купила, показувала вам оцю найкрупнішу толумнію, купила її у Регіни в магазині. Там були отакі крупні і додатково продавалися невеличкі частинками від такої самої толумніки. Я купувала її квітучою, але вона дуже швидко відквітла. І от зараз вона отакою гілочкою. Тут багато було квітів, дуже багато, але ще раз кажу вам, не вистачає світла і бутончики навіть не встигають розкритися, вони відсушуються і відпадають. Але розквітла отака гарнюня. Жалілася вам, казала, що не ростуть мої толумнії. Потім, коли подивилася у дівчат толумнії, то я зрозуміла, мої зростали на блоках, на яких було трохи мха або корі, і вони дуже-дуже сильно пересихали. Я подивилася, як вирощують їх дівчата, то зрозуміла всі свої помилки. Я пересадила їх.
Пересадила, і тепер вони зростають у мене ось так. Ну, наприклад, оця дуже маленька. Дуже маленька, вона зростає, бачите, у такому сітчатому горщику. На кусминчику кори прив'язана сама толумнія, а далі вона просто обкладена мохом. Зараз зима, тому поливається вона рідко, бо, як бачите, навіть корінці в неї не ростуть. Вона відпочиває, вона спить. Пересадка ця сталася нещодавно. Як бачите, он корінці ледь-ледь, ледь-ледь пробиваються, але зараз вона спить. До речі, я вам казала, що я роблю щось на кшталт таких от, як воно можна назвати, кашпо із бутилок. Бачите, отак обрізала бутилку, вісила гачка. Ось сюди тепер вона в мене отак вставляється. І, знаєте, дуже удобно отак висить. Навіть коли поливаєш, налила води, воно напилося, воду злила і нічого не капає на нижче стоячі орхідеї. Це дуже, ну, як для мене, то це удобно. Отак. В таких самих умовах, чи в такі самі, майже такі самі умови я пересадила іще дві толумнії. Ось в такі горщики, в яких продають катлеї, там дендробіуми буває, бачите? Єдине, що я розмістила її в отакий маленький горщик, в якому вона і продавалася. Знайшла їх і туди їх розмістила. Отаких маленьких. Туди пару кузьминчиків кори, орхідейку, вставила її в оцей горщик і обклала мхом. І так їй сподобалось, бо не треба її бризкати, я просто замочила оцей мох на мох, він висихає трохи довше. А отут в неї повітря, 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 тому коріння тут не вигниває. Знаєте, на блоках пробувала вирощувати, то коли немає обдуву, молоденькі зрости в мене починають гнити. Тому мені не підходить такий тип зрощування. А отак от в корзиночках, як бачу, вони будуть рости. Ще одна така сама корзиночка, бачите? Така сама, вставлений звичайний маленький горщик, там вона без ґрунту, з маленьким кусминчиком кори і обкладена мохом. І, до речі, я їх тримаю отак у відеречках.
У підвішеному стані, отак вони розвішені під лампою, і отак вони зростають, їм подобається. І ще одна композиція з толумнії, тут їх дві. Вона в мене розташована, це єдина толумнія, яка залишилася в мене на блоці. Але з цього блоку я її знімати не буду, не планую, бо бачу, що тут їй набагато краще. І ця толумнія, якщо всі інші знаходяться на поличці під штучним освітленням, то ця просто висить на лоджії серед катлей. Отак вона виглядає. Зараз трохи подалі вам її зніму, щоб ви краще побачили. Отак. Зараз я її поставила в горщика, щоб вам було зручно. А у своєму житті вона просто висить. І, он, бачите, я там додала їй ще для додаткової вологи, додала тіланцію уснівідну. І отак вони зростають, отакі вони. Дуже сподіваюся, що добре попроростають оці мої інші толумнії, бо роботу над помилками я зробила. Дуже сподіваюся, що наступного року і ці толумнійки будуть квітнути. Знаєте, була б моя воля, мені так здається, я б цих толумній накупляла цілу галявину, розвісила б їх скрізь, бо вони маленькі, квітнуть гарненько. Ну, аромату немає, ну то й що, зато які красиві ляльки. Правда, дуже красиві ляльки, вони є різного забарвлення, такі вони, ну, мімішні, на мій погляд, дуже мімішні квіти. От як підуть у мене оті толумніки, які є зрост, як побачу я квітування усіх інших, то, може, і здійсню свою мрію зробити таку галявину, такий куточок з толумнійками. У догляді для мене то складнощі лише в одному, то це полив. Я не встигаю свою кількість орхідей, я не вспіваю своєчасно поливати. А так вони в догляді зовсім не складні. Якщо у когось є бажання постійно поливати орхідеї, то, мабуть, такі орхідеї для вас, але вони не повинні зростати в такому, знаєте, вологоємкому і великому горщику. Горщики в них повинні бути дуже-дуже маленькі, дуже маленькі, лише під кореневу систему і все. На Виріст їм купувати горщиків не можна, згниє коріння. Влітку вони полюбляють багато сонця, тому вони висять поряд з катлеями, вони не обгоряють. Ну а взимку вони відпочивають. А от навесні почнеться новий зрост нових молоденьких зростиків, і квітнуть вони з нових молодих зростів. Отакі. Вдобрюються, як всі орхідеї вдобрюються. Влітку я вдобрюю орхідеї 2-3 рази на місяць, ну а взимку майже ніколи, бо вони не ростуть. Чого ж їх вдобрювати? З зелемнією я воювала майже 3 роки. І також підійшов їй догляд, коли вона знаходиться, знаєте, в напіввологому стані. Тому вона також посаджена, як бачите, от такий самий горщик. Бачите? Вон її корінці добре зростають. Лише в цьому горщику, ну от такому самому чорненькому, бачите, там кора, крупна кора, але в цьому відерку, подивіться, як гарненько зростає мох. Бо в це відерко мох просто складений, і коли зелемнія поливається, то поливається і цей мох. І подивіться, як він гарно росте. Справді, і вигляд такий, знаєте, має дуже красивий, мені подобається. Колись ще дуже хотіла мати онцидіум пусілум, але з ним в мене зовсім нічого не складається. Тому я залишила свою мрію мати пусілум. Може, колись куплю гібрид пусілума з кимось, і він піде. А поки сам пусілум я вже не хочу. Бо, знаєте, <laughs> намучилася з такими рослинами. Я взагалі люблю такі рослини, які невеликі, які мають не зовсім маленькі квіти, а от такі яскраві, красиві. У зелемнії навіть, бачите, яка квіточка, вона відрізняється від квіточки толумнії. Вона більш така рюшиста. Бачите, скільки рюшиків в неї. І ластовиння, подивіться, яке. Ой-ой-ой, які в неї крапушки красиві. Вон, бачите, світла немає і відсихають. Відсихають, швидко відсихають квіти. Та то й нічого. Орків ми здолаємо, виженемо ворога із своєї землі.
І будуть квітнути наші орхідеї на радість нам. А на цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим ворогам! Тримаємось, мої любі, бережемо себе, бережемо свою родину і боремось, допомагаємо Збройним силам України і всім захисникам. Пока, до нових зустрічей!